40 років розвитку СНАУ. Науковці з різних освітніх закладів України завітали до Сумського національного аграрного університету з нагоди ювілею вишу та на міжнародну науково-практичну конференцію. Учасники заходу мали можливість поділитися набутим досвідом та висловити власне бачення вирішення актуальних питань аграрного менеджменту для розвитку сільських територій. Детальніше дивіться далі.
Сумський національний аграрний університет продовжує святкування ювілею. Близько 100 науковців з різних куточків України та закордонні партнери вишу завітали до СНАУ на міжнародну наукову практичну конференцію «Сучасний аграрний менеджмент. Теорія, методологія, практика».
В ці дні наш університет святкує 40-річчя з його заснування, тому ряд заходів присвячені саме цій події. Наш університет, він славний своїми науковими традиціями. В університеті працює дуже багато наукових шкіл, які сформували уже коло науковців, команду науковців, яка активно працює на розвиток нашого регіону, держави в цілому і знана далеко за її межами. Ця конференція є в якійсь мірі підсумковою, тому що науковці матимуть можливість поділитися своїми напрацюваннями за тривалий досить період своєї наукової роботи, подискусувати на проблемні питання розвитку аграрного сектору сільських територій, що є на сьогодні досить витребуваним і має знайти подальше відображення в практичній діяльності господарюючих суб'єктів нашого регіону і в цілому України.
Регіональні можновладці мають сподівання, що спільні наукові напрацювання, які обговорять у ході конференції, реалізуються в подальшому та підуть на користь розвитку Сумщини, зокрема, та України в цілому.
Мені особисто приємно, що в Сумах є такий навчальний заклад, як снау, де є спільнота теоретиків, яка готує спільноту практиків. І ті починання, які в нас є як державної влади на місцях, і підтримується снау, і з свого боку ми підтримуємо вуз. Тож, сподіваюсь, сьогодні ми спільно напрацюємо ті результати, які і снау зможе впроваджувати разом в Сумській області, і ви повезете щось нове в свої регіони.
Магістральна тема конференції – роль аграрного менеджменту у процесі розвитку сільських територій. У рамках реалізації цього напрямку досліджень Сумський національний аграрний університет став один із перших вишів в Україні, який отримав міжнародну акредитацію від Уповноваженої агенції Європейського Союзу «АКВІН» за магістерською програмою «Адміністративний менеджмент». Таке досягнення є результатом майже 15-річної співпраці з німецькими партнерами. Фахівці вважають це проривом у сучасній аграрній освіті.
Лейтмотивом цієї конференції розвиток сільських територій і значення аграрного менеджменту для сільського розвитку. Важливо це і в тому, що велика кількість, такі глибокі дослідження наш Національний аграрний університет проводив у цьому напрямку і виграв державну бюджетну тему, яка присвячена інституційному забезпеченню сталого розвитку сільських територій. В рамках реалізації цього напряму досліджень Сумський національний аграрний університет також має освітній проєкт, освітній навчальний проєкт «Адміністративний менеджмент», який акредитована. Я думаю, що вже, мабуть, сумська спільнота знає, що проєкт акредитований Міжнародною європейською агенцією з отриманням сертифікату АКВІН.
СНАУ – один з найпотужніших в Україні центрів з підготовки спеціалістів для агропромислового комплексу та є навчальним закладом європейського типу, осередком освіти, культури, сучасних інновацій та храмом науки, зазначають колеги з Дніпровського університету.
Мы приехали как вуз-партнер поздравить Сумской национальный аграрный университет с таким важным событием и для региона, и для студентов, и для преподавателей, и для администрации университета. За 40 лет университет смог достичь достаточно больших результатов. Это и десятки тысяч выпускников, которые работают по всей Украине в известных компаниях агробизнеса и не только агробизнеса. И университет известен в Украине, известен за рубежом, является одним из лидеров рейтингов по многим аспектам и в науке, и в образовании. И нам очень приятно, что мы сотрудничаем с этим университетом и имеем возможность присутствовать на таких мероприятиях.
Аграрний сектор України нині потребує якісних змін та удосконалення, певні фахівці. Такі ж заходи, кажуть учасники міжнародної науково-практичної конференції, допомагають вносити потрібні доповнення у план розвитку галузі.